ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. є Тіфані Майер. Тайвань попереджає про неправдиву інформацію в інтернеті за повідомленнями. Деякі соціальні мережі намагаються пов'язати вибухи пейджерів. Націлені протихи з були з урядом Тайваню, хто стоїть за цими діями в інтернеті. Чоловік розповідає про тортури, яких зазнав у китайській психіатричній лікарні. Його отримували там за викриття масового розстрілу, який влаштувала компартія Китаю. Найбільший у світі імпортер харчових продуктів втрачає свою купівельну спроможність. Експерти вважають, що найближчим часом ситуація не зміниться. Влада Тайваню попереджає про хибну інформацію в інтернеті. Тайванську фірму пов'язують із виробництвом пейджерів, тисячі з яких було підірвано під час операції проти Хезболи в Лівані. Тайванський кореспондент Джої Чіу розповість докладніше департамент національної безпеки відстежує чутки в інтернеті, які ймовірно йдуть із за кордону і мають зловмисне мету пов'язати уряд Тайваню з цією справою. Це неправда. Можна з упевненістю сказати, що пейджери, які експортуються з Тайваню, не мають відношення до вибухів. Тайванська компанія Gold Apollo заявила, що не виготовляла пристрої, використані в операції, додавши, що їх виготовила європейська компанія, яка має ліцензію на використання бренду. Декілька закордонних соціальних мереж спробували пов'язати вибухи з урядом Тайваню. Департамент національної безпеки острова підозрює, що за цими спробами стоїть покіндіс. Знак тайванської компанії Голтаполо було виявлено на пейджерах, які вибухнули в Лівані у вівторок. Дві європейські фірми ймовірно брали участь у виготовленні цих пейджерів. Тайванська компанія заявила, що пристрої виготовила угорська фірма BAC Consulting. Але угорські медіа повідомили, що їх продала болгарська компанія Норта. Болгарський уряд заявив, що перевіряє цю фірму молодого чоловіка запроторили до психіатричної лікарні в Китаї. Це стало для нього жахливим сном. Почалося все з того, що він висловив свою думку щодо китайської системи сусідам. А ті повідомили в поліцію. Пізніше він утік з Китаю через переслідування. Нині живучи в вільному світі. Він розповідає, як компартія використовує психіатричні лікарні для жорсткого придушення інакодумства. Докладніше про його історію. Сенгірзмор ангісторії. Джо Сяо, й фахівець із провінції Дзянсу у 2012 році. Він обійшов блокування інтернету Золотий щит, щоб переглянути документальний фільм про бійню на Цяньаньмень 1989 року. Тоді китайські солдати відкрили вогонь по студентах та містянах. Кількість загиблих обчислювалася тисячами. Рішення Джо розповісти сусідам про те, що він дізнався, спричинило неприємності. На нього донесли місцеві поліції, а потім відправили до психіатричної лікарні без. Висновку лікарям чи судового розгляду. Ця психіатрична лікарня дуже жорстоке місце украй ганебне. Чому? Бо вони мають майже необмежену владу. Вони можуть легко знищити людину. Вони не дотримуються жодних процедур, просто кажуть, що ви хворі чи схильні до насильства. Вони можуть утримувати вас протягом кількох місяців і навіть років. За його словами, співробітники вводили йому невідомі препарати та проводили інші так звані процедури. Я пройшов через електросудомну терапію п'ять разів. Це удар електричним струмом по мозку. Джо сказав, що удари спричиняли втрату пам'яті. Він також був свідком інших видів тортур вони використовували голки, вставляли багато голок у тіло та вмикали електричний струм. Вони називали це електрошоковою терапією, хоча відкрито визнавали, що це не лікування, а покарання. Я сам не проходив через це, але бачив, як це робили з іншими людьми. Вони зазнавали сильного болю, кричали і плакали без упину за час його ув'язнення померло щонайменше три людини. Одна з них померла від хвороби, іншу забили до смерті. Третя людина зникла, і її більше не бачили. На той час у лікарні багаторазово обирали кров у молодих пацієнтів. На його думку, зразки використовували для підбору донорів потенційних об'єктів для примусового вирізання органів. Його протримали в лікарні сім місяців. Після звільнення він утік із Китаю до Японії у 2019 році. 2019. китайський народ справді страждає. Китайський народ не обирав комуністичну партію. Партія нав'язала себе китайському народу. Я не можу не замислюватися над тим, як китайський народ опинився під владою такої злісної партії. Спеціальний комітет конгресу США з питань Китаю заявляє, що КПК часто відправляє до психіатричних лікарень здорових людей, використовуючи ці установи для політичних переслідувань коли найбільше у світі імпортер продовольства Китаю втрачає купівальну спроможність. Це відчувають фермери в усьому світі. Останні дані показують, що країна зменшує імпорт зерна через зменшення чисельності населення та уповільнення економіки. Міністерство сільського господарства США очікує на зниження прогнозованого експорту продовольства до Китаю на 3 мільярди доларів. За заявою міністерства, ця тенденція обумовлена зменшенням попиту, зниженням цін та високою конкуренцією крім США, французькі виробники ячменю та австралійські виробники пшениці також зазнають збитків через зменшення замовлені з Китаю. Чим зумовлені ці зміни останніми роками жителі Китаю зіткнулися з уповільненням економіки та серйозною кризою у сфері нерухомості. Через це зростає кількість людей, які вважають за краще економити на ресторанах і дорогих продуктах, приміром м'ясі. У міру зниження купівальної спроможності зменшується споживчий попит. Китай стикається з негативною демографією. Насам. Леня старіє, а його чисельність падає вже другий рік поспіль. Пандемія COVID-19 також зробила свій внесок. Згідно з розслідуванням, NTD, кількість померлих у Китаї за останні чотири роки може перевищувати 100 мільйонів людей. У Китаї популярні наддешеві та надкомпактні електромобілі. Державні субсидії та низьковитратне виробництво дають китайським автовиробникам велику перевагу. Але чому дешеві електромобілі недоступні для покупців у США? Відповідь на це питання шукав Шон Маршал. Дехто, можливо не знає, що GM співпрацює з китайським автовиробником Улін. Улін Хунгуан міні і Це електромобіль вартістю 5 тисяч доларів. Його продавали в Китаї за 4 тисячі доларів. А свого часу він коштував близько двох тисяч восьмисот з обов'язковим обслуговуванням акумулятора за 28 доларів на місяць протягом 5 років. Схоже, не за горами нова модель, судячи з фотографій з патенту, у Китаї перш ніж нова модель автомобіля надійде у продаж, необхідно зареєструвати патент. Атен у соціальних мережах є багато охочих мати наддешевий простий електромобіль, але для американських покупців вони недоступні. Американські автовиробники загалом згодні з тим, що мікрокомпактні чи дуже дешеві електромобілі не рентабельні у США. Наприклад, відомий американцям автомобіль Smart пішов з ринку кілька років тому. А найдешевий електромобіль на ринку Nissan Leaf. він існує досить довго. Пішов і Bolt від Chevrolet, який коштував близько 30 тисяч доларів. Сьогодні найнижча ціна на нього 28 тисяч доларів. Навіть за 100% мит багато китайських електромобілів доступніші за американські експерти галузі розходяться в думках щодо причин відсутності дешевих електромобілів у Сполучених Штатах. Кевін Тайнан, директор з досліджень інвестиційного банку Presidio Group, орієнтованого на автодилерів, сказав Inside TV, виробники займаються зароблянням грошей, а не продажем більшої кількості автомобілів. Він каже, що автомобільні компанії можуть отримати більший прибуток на дорогому продукті, навіть якщо це буде автомобіль із меншою кількістю. Тю батарей гроші зароблятимуться на дорогих версіях. Генеральний директор Ford Джим Фарлі висловив іншу думку під час розмови про доходи компанії за другий квартал. Він сказав: Ми вважаємо, що невеликі доступніші автомобілі це шлях електромобілів. гонитва за обсягами виробництва. Чому? Бо там математика зовсім інша ніж у двигунів внутрішнього згоряння. У ДВЗ бізнесі, яким ми займаємося вже 120 років. Чим більше автомобіль, тим вищий прибуток. Але в електромобілях все з точністю до навпаки. Чим більше автомобіль. Більшим більше акумулятор, тим більший тиск на рентабельність. Бо клієнти не платитимуть надбавки за ці великі батареї. З урахуванням сказаного навряд чи ви знайдете у сполучених штатах новий електромобіль Ford або іншої марки за ціною менш як 20 тисяч доларів.